десять харлеїв, які справді справляються з Твісті. Harley-Davidson – вибір для круїзерів і не тільки гід по моделям, від легенд до сучасних рішень. Harley-Davidson – це більше, ніж просто мотоцикл. Це символ свободи, пригод і особливого способу життя. Коли мова заходить про вибір мотоцикла для круїзингу, Harley-Davidson незмінно спливає в свідомості. Втім, компанія постійно розвивається, пропонуючи широкий спектр моделей, здатних задовольнити потреби самих різних мотоциклістів. У цій статті я поділюся своїм поглядом на моделі Harley-Davidson, які дійсно заслуговують на увагу, спираючись на власний досвід і спостереження за ринком. Ми розглянемо як класичні моделі, так і сучасні розробки, щоб ви могли зробити усвідомлений вибір. Навіщо Harley-Davidson? Більше, ніж просто крейсер. Перш ніж зануритися в конкретні моделі, важливо зрозуміти, чому Harley-Davidson настільки популярний. Це не тільки про зовнішній вигляд і культовий статус. Це про відчуття. Відчуття потужності, контролю і зв'язку з дорогою. Унікальний звук двигуна Harley-Davidson – це вже окремий аргумент на користь вибору цієї марки. Він не просто привертає увагу, він створює атмосферу. В останні роки Harley-Davidson активно розширює свою лінійку, пропонуючи не тільки традиційні крейсери, але й спортивні мотоцикли, універсали і навіть електробайки. Це свідчить про прагнення компанії адаптуватися до мінливих потреб ринку і залучити нову аудиторію. Топ моделей Harley-Davidson – мій особистий вибір. Ґрунтуючись на наданому списку і доповнені власним досвідом, я виділив кілька моделей Harley-Davidson, які, на мій погляд, заслуговують особливої уваги. один. Harley-Davidson C V O Road Glide R R – вершина інженерії. C V O Road Glide R R – це, безумовно, флагманська модель Harley-Davidson. Її ціна може здатися захмарною, але за ці гроші ви отримуєте мотоцикл, який поєднує в собі видатну потужність, передові технології і бездоганний стиль. Двигун Screamin' Eagle сто тридцять один V-Twin – це справжній звір, здатний видавати вражаючу потужність і крутний момент. А завдяки високоякісній підвісці Öhlins і Гальмбрамбів, управління цим мотоциклом приносить справжнє задоволення. Я вважаю, що C V O Road Glide R R – це ідеальний вибір для тих, хто шукає максимальну продуктивність і готовий платити за це. Це мотоцикл, який здатний підкорити будь-які дороги і залишити позаду всіх конкурентів.
два. Harley-Davidson Road King – класика поза часом. Road King – це мотоцикл, який втілює в собі все найкраще, що є в Harley-Davidson. Його простий і стильний дизайн в стилі Old School привертає увагу, а надійний двигун Milwaukee сто чотирнадцять V-Twin забезпечує відмінну продуктивність. Road King – це мотоцикл, який ідеально підходить для тривалих подорожей і спокійного круїзингу по місту. Я вважаю, що Road King – це відмінний вибір для тих, хто цінує класику і надійність. Це мотоцикл, який прослужить вам вірою і правдою довгі роки. три. Harley-Davidson Pan America тисяча двісті п'ятдесят Saint – універсальний солдат. Pan America тисяча двісті п'ятдесят Saint – це, мабуть, найнесподіваніша модель в лінійці Harley-Davidson. Це універсальний мотоцикл, який здатний впоратися з будь-якими дорожніми умовами. Завдяки своїм сімнадцятидюймовим колесам, липкій гумі і меншому ходу підвіски, Pan America Saint – це справжній спортивний універсал. Я вважаю, що Pan America Saint – це відмінний вибір для тих, хто шукає мотоцикл, який можна використовувати як для щоденних поїздок на роботу, так і для тривалих подорожей по бездоріжжю. чотири. Harley-Davidson Low Rider S – поєднання стилю та продуктивності. Low Rider S – це мотоцикл, який ідеально підходить для тих, хто цінує стиль і продуктивність. Його низька посадка і дизайн Softail привертають увагу, а двигун Milwaukee сто сімнадцять V-Twin High Output забезпечує відмінну динаміку. Low Rider S – це мотоцикл, який ідеально підходить для круїзингу по місту і заміським трасах. Я вважаю, що Low Rider S – це чудовий вибір для тих, хто шукає велосипед, який виглядає круто і все ще має хорошу продуктивність. п'ять. Harley-Davidson Nightstar – сучасний погляд на класику. Nightstar – це мотоцикл, який представляє собою сучасний погляд на класику. Його дизайн привертає увагу, а двигун V-подібний об'ємом дев'ятсот сімдесят п'ять кубічних сантиметрів з рідинним охолодженням забезпечує відмінну продуктивність. Nightstar – це мотоцикл, який ідеально підходить для молодих мотоциклістів, які хочуть спробувати щось нове. Я вважаю, що Nightstar – це чудовий вибір для тих, хто шукає велосипед, який виглядає круто і все ще має хорошу продуктивність. Особливості вибору вживаного Harley-Davidson. Якщо ви розглядаєте покупку вживаного Harley-Davidson, важливо враховувати кілька факторів. Стан мотоцикла. Уважно огляньте мотоцикл на предмет пошкоджень і зносу. Перевірте стан двигуна, підвіски, гальм та електроніки. Історія обслуговування. Дізнайтеся історію обслуговування мотоцикла. Бажано, щоб мотоцикл регулярно обслуговувався у офіційного дилера. Пробіг. Пробіг мотоцикла – це важливий показник його зносу.
Чим більший пробіг, тим більша ймовірність виникнення проблем. Ціна. Порівняйте ціни на подібні мотоцикли, щоб переконатися, що ви отримуєте справедливу ціну. Висновок: Harley-Davidson – це більше, ніж просто мотоцикл. Harley-Davidson – це не просто мотоцикл, це спосіб життя. Це символ свободи, пригод та індивідуальності. Вибір Harley-Davidson – це інвестиція в емоції та враження. Сподіваюся, ця стаття допоможе вам зробити усвідомлений вибір і знайти свій ідеальний Harley-Davidson. Пам'ятайте, що найголовніше – це отримувати задоволення від їзди. І не забудьте надіти шолом, безпека понад усе. Ключовий висновок: вибір Harley-Davidson – це не просто покупка мотоцикла, це вибір способу життя. Додаткові поради для початківців власників Harley-Davidson. Звикайте до управління. Harley-Davidson має свої особливості управління. Потрібен час, щоб звикнути до ваги мотоцикла, особливостям роботи двигуна і підвіски. Регулярно обслуговуйте мотоцикл. Harley-Davidson вимагає регулярного обслуговування. Дотримуйтесь рекомендацій виробника і не нехтуйте обслуговуванням. Приєднуйтесь до спільноти Harley-Davidson. У світі Harley-Davidson існує величезна спільнота власників. Приєднуйтесь до нього, щоб обмінятися досвідом, отримати поради та просто добре провести час. Насолоджуйтесь поїздкою, найголовніше – це отримувати задоволення від їзди на своєму Harley-Davidson. Помилки, яких слід уникати при покупці Harley-Davidson. Не проводити ретельний огляд, не поспішайте з покупкою. Уважно огляньте мотоцикл на предмет пошкоджень і зносу. Не перевіряти історію обслуговування, дізнайтеся історію обслуговування мотоцикла. Бажано, щоб мотоцикл регулярно обслуговувався у офіційного дилера. Не тестувати мотоцикл, перед покупкою обов'язково протестуйте мотоцикл. Це дозволить вам оцінити його продуктивність і керованість. Не порівнювати ціни, порівняйте ціни на подібні мотоцикли, щоб переконатися, що ви отримуєте справедливу ціну. Майбутнє Harley-Davidson – електробайки і нові технології. Harley-Davidson активно інвестує в розробку електробайків і нових технологій. Компанія прагне адаптуватися до мінливих потреб ринку і залучити нову аудиторію. Електробайки Harley-Davidson пропонують унікальний досвід їзди і екологічно чистий транспорт. У майбутньому ми, ймовірно, побачимо ще більше інновацій від Harley-Davidson. Заключні думки. Вибір мотоцикла – це завжди індивідуальне рішення. Harley-Davidson пропонує широкий спектр моделей, здатних задовольнити потреби різних мотоциклістів. Незалежно від того, який мотоцикл ви виберете, найголовніше – це насолоджуватися їздою.